Всім привіт! Я дуже рада бачити кожного з вас на своєму YouTube каналі. Знову така в мене була невеличка пауза, трошки важко якось увірватися в той ритм, який колись у мене був. Це десь хоча б два відео на тиждень, от, ну, але я дуже стараюся. І сьогодні я взагалі сідала писати одне відео, але врешті я вирішила записати зовсім інше, і воно має бути присвячене організації моїх акварельних фарб. Не знаю, якщо чесно, що з цього взагалі вийде, тому що це буде таке, ну, трошки відео-експромт, але, можливо, це буде цікаво. Ну, принаймні, мені це точно цікаво, і я сподіваюся, що буде корисно. Тож я бажаю вам приємного перегляду, <laughs> ну і давайте будемо починати, побачимо, що з того вийде. Отже, почнімо. Всі мої акварельні фарби знаходяться на сьогоднішній день в мене в двох ось таких ось коробочках. Я взагалі не так часто користуюся акварельними фарбами, і я думаю, що, ну, можливо, тому що мені просто незручно ними користуватися. Декілька останніх разів я, коли користувалася фарбами, я брала саме ось цю маленьку коробочку. Тут в мене в основному зберігаються фарби такі з цікавинками, з якоюсь цікавою грануляцією, ну, є і декілька звичайних кольорів. І тут мені все зручно, воно компактне, ну і, в принципі, оцю маленьку коробочку мені набагато зручніше взяти і щось нею розмалювати. Так ось дві останні роботи, які я розмальовувала фарбами, я розмальовувала саме цими кольорами, тому що цю велику коробку мені брати було незручно. Хоча я колись дуже е, хотіла е, так, щоб всі акварельні фарби у мене зберігалися в одному місці, і оці олівчики е, Марко Хрома я колись купувала е, саме через коробочку. Але врешті-решт я зрозуміла, що вона для мене надто громістка. Плюс, як ви пам'ятаєте, чесно кажучи, мені трошки страшно це відкривати. Ой, так, як ви пам'ятаєте, в мене тут була ось така викраска, та що на магнітах. Ну, я так просто колись вже розказувала вам, що, ну, мені завжди вважалося, що трошки безсенсовно робити кюветки на магнітах. Ну, тобто ж основна фішка в тому, що ти можеш їх переставляти, переміщувати якось. Коли там купуєш якийсь колір, ти його просто всерединку вставив, а що ж тоді робити з викраскою? Невже це кожен раз потрібно її переробляти? І я викраску також зробила на магнітах. Але я вже безліч разів також вам казала це в своїх відео, що я не раджу вам так робити, тому що це незручно, як ви бачите, вони тут падають. Ось.
Тут лишаються, перелипають. Ну, тут вони перемішані, тому що це вже я колись їх перемішала, але загалом це незручно. І така громіздка коробка мені також видається незручною. Тож я вирішила в черговий раз спробувати якось організувати всі свої акварельні фарби. До речі, тут в мене є три нових кольори. Ну як, вони вже не дуже нові. Я отримала їх, ну, місяці два тому, а може і, а може і давніше вже. Ось ми також з вами їх спробуємо, подивимося. Ну, я вже сама їх, звичайно, пробувала і навіть записувала відео ще у Львові, але відео вийшло поганим, тому воно нікуди не пішло. Значить, є в мене ось такий набір кольорових олівців, це Derwent Drawing, і тут, як ви зрозуміли, я вирішила, що, напевне, я пожертвую <laughs> оцією класною коробочкою. Мені подобається користуватися дроуінгами саме в оригінальній упаковці. Не знаю, подобається справді такі маленькі набори, мені якось здаються вони дуже милими і компактними. От, але, в принципі, в мене є місце, куди я можу їх в пенал перемістити. От. А коробочку цю використати якраз для фарб. Я, в принципі, думаю, що вони мають всі в мене влізти, не дивлячись на те, що вона значно менша. Але тут в мене є місце вільне, плюс я думаю декілька кольорів, а саме сонет, прибрати. Я, значить, перед тим, як записувати відео, знайшла, оце я принципово не відкривала цю коробку, але я знайшла, в мене є викраска, яку я робила в блокноті своєму з акварельним папіром. І, в принципі, я зрозуміла, що там декілька кольорів сонету мені може бути цікаво, а саме там такий зелений має бути гарний, я хочу його собі лишити. Можливо, червоний. Ну, коротше кажучи, зараз будемо щось думати, будемо якось сюди це все переміщувати. Так, і що стосується, значить, ще ось цього пеналу. Що я думаю? Значить, тут в мене також є викраска. Так як це різні цікаві, красиві фарби з ефектами, на оцій викрасці, звичайно, їх не видно. Викраску цю я робила тим лише розрахунком, щоб я просто банально розуміла, де який колір і, ну, як мені його де знайти, щоб швидше і зручніше. От, але в мене тут лишалося три місця, і я додала сюди три кюветки, ось таких, це ці хамелеони від Rembrandt, дуже класні фарби.
Але в мене з'явилося три саме кольорових фарби. І я думаю, що правильніше буде їх сюди помістити, і, ну, якби все місце в мене закінчилося, а блискучки я вже тоді, певно, що буду тримати в загальному наборі. А плюс я також думала, не знаю, ну, так як це в нас таке відео експромт, то я собі дозволю <laughs> трішки, ну, просто подумати разом з вами. Значить, тут в мене є, ой, дивіться, пан Мурчик до нас прийшов. Так, сподіваюся, не буде він дуже нам заважати. Ага, лапою трясе, бо, певно, прилипла, прилипла ця викраска до лапи. Коротше кажучи, незручна викраска, котику вона теж не подобається. Ну, будете трошки дивитися на його лапки, вони гарні, тому, в принципі, нічого. Значить, дивіться, що стосується кольорів з цього мого імпровізованого міні-набору всіляких різних красивих кольорів. Значить, зі мною тут подруга колись поділилася фарбами Daniel Smith. Вони всі знаходяться в ось таких великих кюветках. Частину я купувала сама, вони знаходяться в напівкюветках. Потім я вже докуповувала фарби від Шмінки, вони також в напівкюветках. Одна Winsor Newton у мене тут є, ну і оці три Rembrandt Chameleon і три цих від Van Gogh Oxide Black, оці Dusk кольори, забулася, як вони називаються. От, коротше кажучи, майже всі кольори, вони тут якісь цікаві. От, але в мене є тут і а, звичайні кольори. Це, наприклад, ось цей а, перший нікель Azo Yellow Daniel Smith, до речі, дуже такий класний колір. Червоний, оцей, не дуже зараз бачу, як він називається, якийсь Alizarin Crimson, щось таке, напевне. От, я думаю, можливо, є сенс а, оці фарби, так як вони без ефектів, перемістити їх в загальний набір. От, але це я тут ще подумаю, що я точно хочу зробити, то це прибрати оці блискучки, помістити туди, туди, туди оці три кольорових акварельки. От, правда, що мені тут потрібно буде їм зробити також магніти, і тут частина фарб в мене також без магнітів. До речі, коли частина фарб без магнітів, в принципі, воно нічого страшного, тому що, ну, ті ж фарби, що навкруг, їх достатньо непогано тримають. От, єдиний мінус цього всього дійства, що мені прийдеться знову переробляти <laughs> викраску собі. Коротше кажучи, якось, не знаю, просто не знаю, з чого почати. Я просто розумію, що я дійсно буду частіше користуватися акварельними фарбами, якщо вони будуть в мене якось зручно і компактно і логічно розформовані. От, того, не знаю, буду зараз пробувати, буду зараз міряти ось цю коробочку. Трішки треба нам цю Тушку якось підвинути, а він замість того, щоб підвинутися, просто почав мурчати. Добре, зараз щось придумаємо. Значить, плюс ще хочу вам показати одну новинку. Мені подарували ось такий класний чохол для пензликів. У мене ніколи не було чохлів для пензликів. Я завжди зберігала їх, ну, просто в такому металевому сітчатому стаканчику. Може, він так голосно муркає. Можливо, вам також чути. Але я не думаю, бо він досить далеко знаходиться від мікрофону. Так, так, все, вже, вже лежить на спині. Зараз я трішечки його приборкаю і повернусь до вас. Так, отже, продовжимо. Мені подарували ось такий чохол для пензликів. Він дуже прикольний, такий, знаєте, ну, не знаю, якийсь затишний, дуже мені подобаються такі речі. Чогось я ніколи не думала про те, щоб собі такий купити, не знаю, не вважала, певно, за потрібно. Я вже розмістила туди всі свої пензлики, крім трьох. У мене є отакий пензлик від Рубльов трієчка. Колись мені його порекомендували для того, щоб використовувати його разом з акриловими чорнилами. От, але так як я акрилові чорнила і, ну, от, акрилову гуаш використовую майже в кожній своїй роботі, ну, переважно для того, щоб приховувати там якісь чорні лінії, які мені не потрібні, ну, щось таке, то він у мене зберігається, скажімо так, в швидкому доступі прямо на столі. І також в мене є ще два пензлика від чи Ван Гог, ні, ні, Да Вінчі, я завжди це плутаю. Два пензлика від Да Вінчі, до речі, зараз, ой, ледь не впало. Ось таких два пензлика, до речі, дуже їх рекомендую. Класні пензлики, але вони класні для фарб типу гуаші або акрилу, тому що для акварелі вони надто жорсткі. От, але мені вони дуже сподобались, так як я багато користуюсь такими фарбами. Вони у мене також зберігаються окремо, бо я доволі часто їх беру. Так, те, що в мене ледь не впало, це ось цей спрей. Я також вже кілька разів вам його показувала, дуже він мені подобається. Це спрей, ну, це цей пульверизатор від Ranger, і я дуже хотіла завжди такий малесенький спрей з водичкою, я нарешті його знайшла. От, ну, а тут в мене всі пензлики зберігаються. Переважно, переважна більшість тут пензликів, які я використовую з акриловою фарбою або ж з акриловою гуашю. Вони такі більш жорсткі. От, але є певна частинка і пензликів, які я використовую з акварельними фарбами. Так, що ми з вами візьмемо? Я думаю, ми візьмемо якийсь отакий пензличок від Роси і, певно, будемо все робити ним, тому що деякі є надто великі. Я думаю, що нам буде зручно. Котик хоче, щоб, щоб, йому, щоб йому лапки отак от жамкали. От. Але мені потрібно дві руки. Так, приберу зараз Пензлики і, ну, що, будемо пробувати з вами, не знаю, вийде що з цього взагалі відео, не вийде. Пишіть також в коментарях. Взагалі сідала знімати відео про те, як я розмальовую розмальовки за номерами від Діснея фарбами. В принципі, в мене все трішки пішло не так, трішки затягнулося через те, що я не могла обрати картинку. Я спочатку думала почати разом з вами якусь нову книгу, от, ну і тим самим і показувати. Хоча давайте я, певно, буду розказувати, <laughs> от, і буду ці фарби вже ставити на нове місце. Взагалі, може, вони у нас не влізуть тут всі, я вже тут розійшлася, от. Ну, але я майже впевнена, що мають влізти. Отже, що пішло не так? <laughs> Я дуже довго спершу не могла обрати ілюстрацію, яку я хочу розмальовувати, тому що потрібна, ну, потрібна була ілюстрація для відео з певними характеристиками, для того, щоб я могла показати вам, ну, все те, що я хотіла би вам показати в цьому відео. От. Так, до речі, дійшли ми з вами до сонета. У мене тут два жовтих сонета, і я, в принципі, навіть не знаю, чи вони мені потрібні, чи не потрібні. Напевно, я оцей двісті двадцятий лишу, тому що він досить унікальний. Оцей двісті двадцять сьомий, я думаю, що він мені не потрібний. Е, так, тут ще ж, знаєте, ж, значить, в чому тут проблема? Е, добре, я їх тут зараз розставлю, але ж потім те все вимагає викраску зробити. Як зробити викраску, якщо в тебе всі кюветки різного розміру? Ну, це справді досить складно, тому що я... Так, ще оранжевий сонет також я прибираю. Відразу разом з ними буду прибирати ці штучки з викраски. От, тут в мене було в цьому сенсі досить зручно, тому що великі кюветки повноцінні в мене були ось такі ось папірчики, а ті, які маленькі, в мене були, власне, маленькі. Ну, тобто вони відповідали розміру кюветок і напівкюветок, бачите? От, але проблема цього в тому, що ну, їх погано видно. От, погано видно колір. Ну, ви, я думаю, розумієте, що на маленькому папірчику колір видно значно гірше, ніж на більшому вдвічі. От, тому не знаю. Отже, я давайте не буду вас затримувати. Зараз я це все якось розформую, приберу те, що мені не треба. От, і повернусь до вас, вже будемо продовжувати. Отже, що в мене вийшло? Я розібрала два свої пенали з акварельними фарбами. Тут ви можете побачити те, що в мене вийшло як Ну, така основна палітра без різних кольорів з цікавинками, тобто різні грануляції, це все, я все це лишила в маленькому пеналі. Зараз я вам його покажу. Викраска вже не відповідає дійсності, от в тому проблема, що ну, прийдеться її переробляти. Ну, але, до речі, вона тут так, тільки щоб орієнтуватися, деякий колір, тому що на оцих маленьких зразках ну, абсолютно не видно ні грануляції, ну, нічого такого. У мене тут, як ви бачите, я все ж лишила блискучі фарби тут і ще навіть є місце для, можливо, навіть двох кюветок. Тобто, в принципі, я можу ще щось навіть і докупити цікавеньке, якщо мені буде того хотітися. Деякі кольори звідси, а саме три штучки Daniel Smith я приклала в цей пенал. Також я лишила декілька кольорів сонету тут. Вони, ну, не дивлячись на те, що в мене така надзвичайно велика палітра, вони в мене виявилися унікальними. Ті, які мені не потрібні, ось я їх тут лишила, ну, не знаю, десь прилаштую, от, нехай будуть. Отже, зараз я займуся викраскою. У мене це все, до речі, зайняло, ну, досить тривалий час. Я навіть не виключаю, що я десь щось врешті-решт наплутала, але вже як є, все, вже не буду я нічого змінювати, <laughs> тому що це дійсно складно. Досить така важка коробочка вийшла. Тут я, якщо чесно, це вже просто лінь. Я все ж не приробляла магніти до деяких кюветок, тому що, ну, як я вже казала, здається, я вже казала, що ну, більшість кюветок тут вона з магнітами, то вони і тримають ті, які без магнітів. Колись мені буде не ліньки, то я і там також зроблю магніти, а поки що воно так собі чудовенько тримається. Отже, я буду переробляти викраски. Не знаю, знову ж таки, як, в якій формі їх робити, тому що, наприклад, ось тут в першому ряду в мене скільки? три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять фарб, так? А в другому раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. От, як це все зробити, я поки що не дуже, не, не дуже знаю, не дуже розумію, не хочу робити так, як було, щоб напівкюветка була менша за розміром, тому що ну, тоді дійсно гірше видно колір. От, не знаю, це, цей момент я продумаю ще. Також, значить, я думала, де його мені робити викраску. Значить, що в мене є для цього? У мене є ось такий класний папір. Це, зараз я вам покажу, колись мені подарували велику папку такого паперу.
Так, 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 давайте, значить, почнемо з інших, щоб мені було трошки зручніше. Я спробувала фарби на ось такому звичайному папері, це папір двісті грамів, він дуже гладенький, в принципі, фарби на ньому гарно лягають і гарно видно колір. Потім в мене є ось такий блокнот акварельного паперу, це ось такий скетчбук. І є також ось така величезна папка Canson Mix Media. Класний папір, тут фарби теж дуже гарно лягають, тут олівці дуже гарно лягають, тут все лягає чудово. Тут, знаєте, як і плюс розміру, що я зможу, ну, трохи більшу викраску зробити для того, щоб розуміти, які кольори, але з іншого боку, воно буде дуже багато місця займати. Я навіть не знаю, де її тоді зберігати в такому, в такому випадку. От, не знаю, щось не дуже я, якщо чесно, хочу робити викраску на акварельному папері. Не знаю, можливо, можливо, зроблю все ж на оцьому великому папері, можливо, все, все ж таки є сенс і а, вирізати по формі і вкласти всередину. От. Коротше кажучи, не знаю, зараз буду щось думати, ну і вже пізніше вимкнуся і покажу вам, що я не думала. Ну і, можливо, подивимося процес створення викраски. Можливо, не будемо, ну вже там по ситуації з вами побачимо. Ще раз всіх вітаю. Зараз у нас вже наступний день, пройшло трохи більше доби, і я нарешті завершила розфасовувати свої акварельки в якийсь новий формат. Давайте буду вам показувати, що в мене вийшло. Знову ви тут бачите в нас пана Мурчика, він цілий день в мене тут лежить на столі, поки я займалася викрасками. Викрасок я сьогодні робила дуже багато, також буду вам їх всі тут зараз показувати. Отже, перша коробочка, яку я вам покажу, це, як ви пам'ятаєте, від олівчиків, в яку я вирішила скласти всю свою акварель без ефектів, тобто звичайні стандартні кольори. Отак в мене все це виглядає врешті-решт, я там ще дещо міняла, додавала, але от врешті це має такий вигляд, всі кюветки в мене тут помістилися, мені в принципі подобається те, як воно виглядає, досить компактно, як на мене, і мені більш подобається, ніж те, як було, і плюс, ну, те, що немає кришки, яку не можна зняти, тому що коробка і сама по собі вона доволі громістка, а ще з цією кришкою, ну, коротше кажучи, було дуже багато незручностей. Викраску я приклеїла в кришку, ось так вона в мене тепер виглядає, ви можете бачити.
Так, вона не така цікава, скажімо, як була, але вона більш зручна. Це ну, сама стандартна дефолтна викраска, але хоч нічого не буде відпадати, і якщо мені там потрібно буде якось її змінити, я дуже сподіваюся, що не скоро, то ну, вже буду перемальовувати. Мені подобається, як воно виглядає. Ось тут ви можете побачити палітру, яка в мене є. Маю досить багато кольорів, як виявилося, але, в принципі, ну, таких, щоб яких, якісь були там однакові або дуже-дуже схожі, мені здається, не так багато. Ну, окрім там фіолетово-рожевих і охристих кольорів, я не бачу якихось таких дуже схожих. В цілому я вважаю, що палітра досить непогано в мене зібралася. В принципі, я думаю, що нічого мені більше не потрібно. Я її тут приклеїла на двосторонній скотч, і ну, вона досить класно тримається. Так, ідемо далі. Наступна коробочка, це, як ви пам'ятаєте, ось така невеличка коробочка з фарбами, з ефектами. Я тут зробила те саме. Я зробила викраску, приклеїла її на двосторонній скотч, і, власне, ось так виглядає моя коробочка з різними цікавими фарбами, а ось так виглядає викраска. Ну, в принципі, теж доволі зручно. Мені здається, має бути зручно користуватися тим всім. І також маю ще ось таку маленьку коробочку. Я, ну, якщо чесно, я про неї просто забула. Я могла додати ці акварельки в набори, тобто частину в ось цей набір, де звичайні кольори, частину в ось цю коробочку, там, де акварелька з ефектами, але я просто про неї забула і вирішила, що, ну, в принципі, нехай в мене лишається такий невеличкий набір кольорів, які я купувала у Львові. Це були нові кольори акварельних фарб від Rosa. У мене тут лишаються п'ять квіток. Я прикрасила цю коробочку ось такою наліпкою від Кароліни Кубіковської. І на зворотній бік я також сюди зробила викраску маленьку і приклеїла її також на двосторонній скотч. Так, в принципі, виглядає непогано. Ось, власне, вся моя акварель в такому, ну, доволі компактному вигляді, як мені здається. Так, значить, крім цього всього, я зробила ще одну викраску до того, як зробила ці. У мене там була трошки інакша ідея, тому, якщо ви помітили, в мене тут кожен сводч, бачите, він пронумерований. Там була у мене трохи інша ідея, але вона там трошки змінилася і врешті вийшло те, те вже, що ви спостерігаєте. Я зробила ось ще одну таку викраску. В мене є дві отаких палітри.
Це від українського виробника Sketch Terrier. Тут папір, він не акварельний, він просто звичайний, цупкий, двісті двадцять грамів, але для фарб він досить непогано підійшов. Я ніколи не користувалася такими палітрами і, наскільки я розумію, потрібно їх заповнювати було зверху. Тобто, щоб ось так їх можна було гортати і роздивлятися кольори. І я просто, не маючи досвіду, зробила це все знизу. От, ну, але буду користуватися вже так, як зробила. Це така досить цікава палітра. Тут всі листочки, вони скріплені на ось такий гвинтик. І що... Ой, дивіться, тільки похвалила, бачите, і я його розкрутила. Зараз я це все полагоджу і повернусь до вас. Так, я це все привела до ладу, хоч буду знати тепер, що воно розкручується, тому що бувало в мене питання, що як мені, що мені робити, якщо якийсь листочок мені потрібно буде видалити. А тепер я знаю, що воно розкручується. Отже, я зробила ось тут викраску всіх своїх акварельних фарб. Тобто тут в мене є жовті, оранжеві і от, в принципі, всі-всі-всі, які ви бачили, але всі у такому досить цікавому, напевне, незвичному, принаймні для мене форматі. Ось така цікавенька викраска. Досить вона <laughs> велика вийшла, трішки в мене тут погнулися листочки, ну, через воду, тому що я досить багато води сюди додавала, папір хороший, потрібно під прес покласти, я вже клала на ніч, і воно трохи випрямилося, але ще недостатньо. Чим взагалі зручні такі палітри? Вони в основному популярні з використанням спиртових маркерів. От я вам не буду всю розкривати, але от ви зрозуміли, от така палітра. В чому, наскільки я розумію, її зручність? Якщо ви хочете, ну, наприклад, що, що можна розмальовувати? Я не знаю, наприклад, якесь а, щось синє а, з відблисками сонячного світла. Ви, наприклад, дивитеся, тут у вас є сині кольори, ви відкриваєте сині кольори, дивитеся, і відкриваєте, наприклад, жовті, і просто так ви одночасно бачите всі ваші кольори в досить зручному форматі, тобто це, ну, площа самого свочу, вона набагато більша, ніж на оцих невеличких викрасках, і ви можете зручно підбирати, дивитися, який з яким кольором буде, як дивитися, можете отак їх поряд співставляти, от, і щось дивитися, порівнювати. Не знаю, не користувалася. Маю ще одну таку палітру з трошки інакшим папером і спробую використати її для спиртових маркерів, але вже спробую в такому положенні, тобто не зверху, а знизу буду заповняти, і вже там якось також вам розкажу. От, власне, таке вийшло у нас відео. Пишіть коментарі, чи було взагалі це вам цікаво, тому що для мене було дуже незвичне відео, незвичний формат. Хотіла дуже багато робити вставок, як я робила одну викраску, другу, третю. От, але я зрозуміла, що тоді відео вийде надто довгим, тому що я це все не знімала, можливо, я щось вставлю, от, але не знаю, побачимо, тому що відео дійсно дуже довге виходить. Я хотіла, щоб воно було набагато коротшим, але в мене це все діло зайняло, ну, насправді, реального часу дуже багато. От. Тож пишіть ваші коментарі, лишайте, чи цікаво це взагалі вам було, чи, можливо, якісь а, такі подібні відео я тоді буду знімати, тому що я потрошку роблю якісь реорганізації в своїх матеріалах, в своїх книгах. От, і ну, я таке люблю, та й люблю таким займатися, і, можливо, якщо це вам також цікаво, можливо, якщо я дарую також якісь цікаві, корисні ідеї, то, можливо, це я буду також записувати. Дякую вам за перегляд цього відео, я бажаю вам хорошого дня, приємного настрою, ну і, звичайно ж, більше творчості у вашому житті. До зустрічі!